Макс, я хочу більше. Це не тільки про гроші. Хоча без них теж ніяк. Ти знаєш, я хочу побачити весь світ. Хочу відчути цей смак розкішного життя. Дорогі ресторани, подорожі, місця. І хочу так, як бачила тільки в кіно. Чи в дівчат, які вже знайшли своїх дядьків з грошима. Пам'ятаєш наші дні, коли ми могли цілий день сидіти вдома, дивитись серіали, їсти піцу? Це було мило. Було навіть весело. Але тепер, коли я дивлюсь на все те, що ми мали, це все здається мені таким маленьким, обмеженим. Макс, я тебе не засуджую. Ти хороший хлопець, просто цього недостатньо. Я хочу відчувати, що я маю все, що можу уявити. І так, це вимагає грошей. Багато грошей. Мені потрібен хтось, хто не просто обіцяє, а реально може мені це дати. І ти знаєш, про що я. Подарунки, увага, нові враження. Я жінка. І я хочу, щоб моє життя відповідало моїм мріям. Розумієш?